Українська вишиванка диво, у ній народу код, його душі. І кожному зручно і красиво вдягнути ж вишиванку поспіши. І гордо йди у ній по цілім світі і мовою своєю розмовляй. І хай сміється сонечко з зеніті, ти рідного свого не забувай. Бо в ньому все ліс, гори і долина. І річечка, маленьке джерельце. Твій рідний край, чарівна Україна, і мати, й батько, пам'ятай про це, і хліб на вишиванні рушникові, і пісня, що до серця пролягла. І краєвиди навкруги чудові, і стежка, що усесвіт повела. Вдягни свою чудову вишиванку, відчуй в ній ласку і душі тепло. І чистий ранок в ніжному серпанку, і те як добре з мамою було.